Вітаю підписчиків і гостей каналу Чарівна Магія Життя. З вами Наталія. І сьогодні 2 лютого, стрітення, громовиця. Дуже цікавий і особливий день. День, в який можна вибрати собі справжній свій шлях. Кожного кожного з вас я обнімаю, кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. І нехай кожен з вас знайде у цьому відео саме те, що йому зараз необхідно. І так, 2 люте – особливий день, коли можна вибирати свій справжній шлях. І до влади прийшла п'ята доба місячного циклу, особливого періоду, пов'язаного з вірністю своїм принципам, почуттям, обов'язкам та вибором істинного шляху. Цей період є ідеальним для духовного розвитку, оскільки його нейтральна енергетика має кармічні властивості і повертаючи нам як позитивні, так і негативні вчинки, вчинені раніше. Якщо ви зіткнетесь з неприємними людьми або подіями, що викликають сильні емоції, прийміть подібне з подякою. З їх допомогою ви отримуєте можливість побачити свої недоліки і змінитися до кращого. Крім того, практикує кохання, всепрощення і добробут до всіх, хто перебуває поряд, ви зможете уникнути більшої частини складнощів, виправити свої помилки і залучити до свого життя позитивні зміни. Особливості цього дня. Місяць перейшов на знак Овна, енергії, яка спонукає нас до активних дій та підштовхує до нових починань. Поєднання з впливом п'ятої доби цей період стане часом змін. І він дарує удачу кожному, хто готовий взяти на себе відповідальність за вчинені вчинки та прийняття рішень, а також не боїться проявити ініціативу, оскільки це день буквально переповнений енергією. Вам не важко направити її в потрібне русло, однак постарайтеся не допускати імпульсивності, яка сьогодні може проявитися.
Особливо яскраво. Та приділяйте достатньо уваги плануванню. Хоча повільність сьогодні не бажана, але й поспішні рішення можуть призвести вас до непоправних помилок. Тому вам знадобиться діяти швидко та при цьому розраховуючи і прораховуючи кожен свій крок. Енергія п'ятої доби допомагає нам проявити себе з кращого боку, надихаючи людей діяти відповідно до своїх інтересів та цінностей. Крім того, в цей період на перше місце виходить чесність, шляхетність і прагнення до вищих істин. Завдяки цьому день відмінно підходить для спілкування, оскільки допомагає краще розуміти оточуючих, знаходити загальні точки перетину, зміцнювати наявні зв'язки та створювати нові. Однак уникнути імпульсивності, також вчинки, продиктовані виключно емоціями, тому що в цьому разі ризик вчинення помилок особливо великий. Щоб день пройшов найбільш спокійно і продуктивно, почніть з роздумів про свої переконання та свої принципи. Оцініть, наскільки ваші цілі, завдання не суперечать один одному. Скористайтесь енергетикою п'ятої доби, щоб знайти внутрішню гармонію і краще зрозуміти себе. Приділіть частину часу особистому розвитку, наприклад, в освоєнні нового хобі якогось, або почитайте поради і рекомендації. Цей день буде особливо вдалим для амбітних людей, які прагнуть реалізувати всі наявні плани. Однак запускати нові проекти сьогодні не варто, так як ви можете зіткнутися з несподіваними труднощами. Натомість краще підбити підсумки своєї діяльності за попередні дні місяця. Проаналізуйте прийняті рішення, оцініть успіхи та невдачі, подумайте над тим, які зміни варто внести до наявних задач і що може бути корисним для майбутніх починань. Оскільки ваша інтуїція п'ятої доби буде особливо сильною, ви з легкістю виявите найбільш важливі деталі, які приведуть вас до успіху. Крім того, енергія дня дозволить вам подивитись ситуацію з нового ракурсу, дозволяючи вирішити будь-які питання нестандартно.
Чи у спілкуванні з колегами та партнерами ви можете проявити максимум обережності. І вплив п'ятої доби у поєднанні з енергіями знака Овна не найкращим чином позначиться на вашому настрої. Справи його нестабільні, і з цієї причини підвищується ризик конфліктної ситуації, спалахів, дратівливості та агресії. Не дозволяйте цим емоціям взяти над собою верх і докласти їм максимальні зусилля для контролю свого душевного стану. Якщо ж ситуація навколо почала все ж таки бути агресивною, переведіть розмову на більш нейтральну тему. Зробіть паузу в обговоренні, аби уникнути сварки. День є вдалим для фінансової активності, тому всі питання, так чи інакше пов'язані з вашим доходом, краще поки що відкласти. Під забороною будь-які великі інвестиції, дорогі, тому відкладіть похід по магазинам до кращих днів. Якщо у вас є вільні кошти, то грошові зобов'язання витратьте посильну суму на погашення боргу. Цим ви не тільки підтвердите свою репутацію в очах оточуючих та розблокуєте свої фінансові потоки. Цієї доби вашому здоров'ю не загрожують будь-які причини. Проте від активних тренувань все ж таки краще відмовитися. Не переживайте, не перевантажуйте організм навантаженнями та обов'язково давайте собі відпочинок, якщо займаєтесь фізичною роботою. Однак повністю від заняття відмовлятись не варто, тому займіться вправами на розтяжку або прогуляйтесь по свіжому повітрю. Також будуть корисними дихальні вправи, що дозволяють знайти внутрішній спокій. Не забувайте про необхідність рясного пиття, віддавайте перевагу звичайній чистій воді, сокам та трав'яним чаям. А у нас є три різновидності води, яку ми заряджали і яку ви п'єте. Я нагадую вам, тим, хто в нашій академії щастя і має можливість зарядити воду і пити її заряджену, тому що вона універсальна, дуже має приємний такий вкус. Ну і вона має величезні можливості, бо ця вода і дезінфікує, і заряджає, щоб уже по трубам йшла вода очищена та заряджена. Причому, коли ви заряджаєте, ми тут же перевіряємо, і ви бачите, як зростає енергетика води, як міняється її налаштовка взагалі, і навіть вкусові качества. Ну, хто захоче, може звернутися до мене, і я розкажу вам і скажу, як це зробити. Краще всього це зробити для себе, бо ця вода, вона для всіх, вона універсальна, вона лікує, вона вимиває всі нечистоти, вона дезінфікує, особливо, якщо зараз такий час, що треба себе берегти. Вона і для домашніх наших друзів, кошечок, собачок, птичок, квіти дуже добре поливати ними. І коли почнуться сади та огороди, можна буде поливати цією водою. І наші друзі кажуть, що рослинність буде просто благоухати, цвісти. Ну, от у мене всі квіти домашні розцвітають і такі насичені. Ну і всі, хто із наших користується цією водою. А сьогодні якраз і те треба пити багато чистої води. Далі, сьогодні можна починати романтичні союзи. Вони будуть особливо вдалими. Якщо ваше серце вже зайняте, проведіть день із своєю другою половинкою. І немає значення, чи буде це побачення, зустрічі з спільними друзями, чи просто спокійні розмови в затишній обстановці. Ви в будь-якому випадку отримаєте задоволення від такого часу.
та зумієте краще зрозуміти один одного. Зустрічайтеся з друзями, відвідуйте різні заходи, розширюйте коло спілкування, не бійтеся виявляти ініціативу, запроваджуючи нове знайомство, якщо ваше серце вільне. Сьогодні у вас є чудовий шанс зустріти своє кохання і не впустити його. Цей день важливо дотримуватися балансу між активними діями та відпочинком, але проводити вільний час необхідно правильно. Бездіяльність, пасивність сьогодні категорично заборонені, оскільки день насичений енергією для яскравого проведення часу. Якщо ви будете проводити свій час марно, надлишки цієї мощі, цієї енергії негативно позначаться на вашому самопочутті, настрої. Спроби розслабитися і нічого не робити приведуть до ще більшої втоми. Тому знайдіть у собі сили хоча б на мінімальну активність, прогулянка, читання книги, стирання пилу з поличок – це найпростіші дії. Але вони допоможуть вам уникнути застою енергії та відновити бадьорість. Магічний ритуал цього дня, дня енергії п'ятої доби, дозволяють нам знайти гармонію між матеріальним та духовним, відновити силу і віру в себе. І в цю пору особливо вдалими будуть ритуали, спрямовані на розвиток, привабити удачу в бізнес або нові грошові потоки. Крім того, день вважається особливо вдалим для спілкування з духами, тільки для тих, хто має достатні знання та досвід у цій галузі. І так, збільшимо добробут. Якщо ви потребуєте додаткових грошей, подумайте про те, яка сума вам потрібна, і тримайте її в пам'яті під час проведення ритуалу. Ритуал потрібно проводити в повній самоті. Візьміть у праву руку свій гаманець і тричі його струсіть. І скажіть: життя склалося багато, мій дім повна хата, гроші до мене потужним потоком йдуть, щастя з собою несуть. Істина.
Після прочитання змови подякуйте вищим силам за участь. Гаманець поверніть на місце. Незабаром ваше фінансове становище зміниться на краще. Залучити удачу до бізнесу. Вам потрібно буде взяти якесь кишенькове дзеркало. Далі, коли ви будете на роботі, або якщо ви працюєте вдома, у вас є своя робоча зона, треба буде взяти дзеркало і дзеркальною поверхнею обійти весь свій офіс, аби робочу зону, щоб вона відображалася в дзеркалі. Обов'язково. І тоді скажіть: товар обличчям показую, клієнти привласнюю. Все. Сховайте дзеркальце і продовжуйте займатися своїми справами. Якщо вас хвилює невиразність вашої мови, то не варто зневірятись. Дочекайтесь темряви, відкрийте вікно, щоб бачити місяць, ну або вийдіть на балкон і далі, дивлячись на нічне світило, скажіть: як серп чистий і прекрасний, як небо ясне, так і мова моя буде красивою і приємною. Говоримо один раз. За традицією, перед сном обов'язково один раз повторюємо такі слова. На моє внутрішнє світло завжди приходять позитивні події, зустрічі та можливості. Ось говоримо один раз. А ці слова прописуємо в коментарях. Обов'язково ставте лайк під цим відео, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, та давайте рекомендації своїм друзям. А слова, які вам треба буде повторити перед сном, Запишіть в коментарях. На моє внутрішнє світло завжди приходять позитивні події, зустрічі та можливості. Ось так промовляємо один раз. Ще хочу вам сказати, що у нас почав робити ще один проєкт. Ми до нього довго готувались, і от він запустився. Це Академія щастя Ананда. Дуже буде багато цікавого. От на наступних заняттях ми будемо займатися тим, що будемо будувати своїх енергетичних захисників. Ну, хочеться, щоб був рядом постійно хтось, щоб захищав. От ми такі будемо. Я сьогодні запишу відео, тому що на зустрічі я вже розмовляла, ну для того, щоб ще раз всі послухали. Слухайте, якщо вам сподобається, заходьте, реєструйтесь, там буде дуже багато різних розділів і дуже цікаво і неймовірно. Ну, навряд ли з вас хтось це знав або чув. Ну, а тепер є така можливість. До того ж, ми розпочали працювати з кодами. З кодами, які нам поставила внеземна цивілізація Сігізмунда, це інша галактика. Коди лікувальні та на захист України. Тому, якщо є бажання познайомитися з цим, я теж про це розмовляю, і у нас є можливість для студентів академії та для тих, хто приходить на молебни, а 2-3 рази в неділю у нас проходять молебни. От у вівторок, скоріш всього, або в понеділок завтра, або у вівторок, сьогодні буде вирішуватись, буде молебен за людей, хворих на щитовидну залозу. Ну, якщо покласти руку на серце, то 99% людства зараз мають проблеми із щитовидкою. Тому цей молебен буде для всіх бажаний і для всіх-всіх-всіх. Бо можна приходити самому та давати списки людей, яких ви хочете, щоб за них теж читався молебен. Так що думайте, з'явиться бажання, Спілкуйтеся з нами, переходьте в наш телеграм-канал і там отримаєте всі відповіді на ваші запитання. Чудового вам дня! Нехай ви сьогодні зробите дуже щасливий і правильний для себе вибір, і ваше життя кардинально зміниться в кращу сторону. Всього доброго, до нових зустрічей у відео.